Отже, пане Мустафа, добрий день. Дуже дякую, що сьогодні долучилися до конференції Rebuild Ukraine. Розкажіть, будь ласка, про нову програму EDIP, European Defense Industry Program, які вона можливості відкриває для українського оборонно-промислового сектору.
Ну, по-перше, дуже добре, що вони хоча б вже спромоглися його прийняти. Я розумію, що було дуже багато сумнівів, що воно буде прийнято і Радою Європи. А ця програма насправді говорить про стратегічний рух Європейського Союзу до того, щоб індустріалізувати свою оборонну галузь. І це вперше, коли Україна стає частиною цієї історії не лише як країна, яка просить чогось, а коли Європейський Союз на стратегічному рівні розуміє, що Україна є частиною цього. І це не питання того, що вони нам допомагають, а що Україна є якраз тим центром інновацій, який може допомогти Європейському Союзу збудувати свою індустрію. Питання в тому, що гроші, які виділені з 1,5 мільярда, здається, цих грошей, на Україну вийшло лише 300 мільйонів. З моєї точки зору, звісно, це несправедливо, бо гроші могли б бути більші і обговорювалися більші суми. Але наразі хоча б це. Для нас це більше стратегічна історія, ніж просто про гроші. Друге питання в тому, чи вистачить цих грошей і чи взагалі цей фонд буде заповнений. Тому що ви знаєте, що і перший EDIP, і EDIP, який зараз є другий, вони не заповнені грошима. Тобто треба чекати цих грошей. Друге питання – це те, наскільки ці гроші будуть використані стратегічно. І для нас зрозуміло проста історія, що якщо зараз Європейський Союз не буде будувати індустрію, а просто виділить кошти на те, щоб закуповувати щось, рано чи пізно ми все одно будемо залежними від тих країн, які найбільше виробляють зброю, а це на даний момент Сполучені Штати. Я сподіваюся, що європейські країни розуміють це. Я сподіваюся, що цього не станеться, і ми будемо дійсно будувати індустрію, а не закуповувати якусь готову продукцію Сполучених Штатів. Ну і найголовніше питання, яке мене турбує, це те, що, звісно, що ми вдячні те, що це стало, звісно, що ми розуміємо, що стратегічно це дуже важлива історія, але темпи, ну це жах. Тобто ми розуміємо, що EDIP почне працювати через 2 роки. Я думаю, що через 2 роки той стрибок, який станеться в технологіях, і те, як Росія зараз нарощує свої спроможності, на жаль, вони це роблять набагато швидше, тому що більш централізовано прийнято рішення, може так статися, що це буде запізно. Тим не менш, для нас це більше стратегічна історія, ніж ресурсна.
Скажіть, будь ласка, ви на своїй Фейсбук-сторінці в дописі ви писали, що перед прийняттям цього рішення була можливість, що сума буде принаймні збільшена принаймні вдвічі. Але за, скажімо так, певними консервативними мотивами вона була зафіксована на рівні ось цих 300 мільйонів. З урахуванням того, з урахуванням політики Сполучених Штатів, з урахуванням того, що вони, наприклад, нещодавно опублікували свою стратегію нацбезпеки, це зовсім інша тема, але вона, по суті, перекладає відповідальність за Європу на саму Європу. Чи є шанс того, що це фінансування буде збільшено або відкриті якісь інші джерела по EDIP або по іншим програмам?
Ну, дивіться, якщо говорити взагалі стратегічно, я думаю, що тут дуже Важливо зрозуміти, що EDIP – це лише частина тої великої стратегії ReArm, яка зараз прийнята в Європейському Союзі. І наскільки я знаю, зараз є ідея взагалі створити єдину парасольку усіх оборонних фондів, усіх оборонних джерел фінансування по Європейському Союзу взагалі. І EDIP буде частиною цього. Я не думаю, що в рамках EDIP буде збільшена ця сума, тому що і так було важко. Для нас це трошки прикро, ми розуміємо настрої, які є в Європейському Союзі, але я сподіваюся, що в загальній парасольці, коли вона буде прийнята, а вона зараз обговорюється, буде зрозуміла дуже проста історія. Україна не є країною, яка просить. Україна не є країною, яка щось продає. Ми не є країною, яка зараз вимагаємо грошей для того, щоб заробляти гроші. Ми зараз захищаємо свій фронт. Але дуже важливо розуміти, що без України на даний момент, якщо Російська Федерація нападе на будь-яку країну Європейського Союзу, в них немає своїх рішень. І це не тому, що ми круті, тому що ми були вимушені це рішення придумати. І я дуже сподіваюся, що європейські політики в Брюсселі зрозуміють, що для них Україна потрібна не як країну, яку просто треба додати як галочку для того, що вони допомагають Україні, а це дійсно центр прийняття рішень тих реальних операцій, в яких ми досягаємо успіхів. У Європейського Союзу цього немає. І це грошей, які ми зараз виділили, ну 300 мільйонів в рамках Українського фронту – це невеликі гроші. Але я сподіваюся, що гроші будуть збільшені в рамках цієї великої парасольки, тому що там є і SAFE, і SAFE другий, і EDIP другий, і я сподіваюся, що будуть ще фонди. Дуже зараз багато є фондів, які використовуються для R&D. І я думаю, що рано чи пізно станеться ситуація, коли ми будемо розуміти, що Україна не експортує продукцію, Україна якраз експортує рішення. Рішення, які допоможуть цим країнам, які зараз потерпають від, будемо казати, візитів російських дронів, зрозуміти, що коли вони б'ють по дрону ракетою по декілька мільйонів доларів, то вони думають, що вони показали свою силу, а по факту, при всій повазі до цих країн, десь в Москві хтось над ними дуже сміється. Тому що вони витрачають мільйони на те, що виробляється за декілька тисяч доларів. Ми знаємо, як це робити. І друге питання, що в будь-якій європейській країні, якщо така ситуація станеться, як в Дубліні сталося, або як стало в Польщі, їм дуже важко прийняти реальність, в якій їм треба стати на військові рейки. Важко через політичні моменти, важко через свої національні моменти, і головне – це люди. Люди будуть в паніці, якщо, наприклад, в Дубліні підніметься винищувач, щоб вбивати 4 дрони, які ми збиваємо там мобільними групами. Тому тут важливо зрозуміти, що ми такі рішення маємо. І навіть тут в Румунії ми розуміємо, що в них є сусіди, які завтра можуть запустити дрони, і в них немає рішень. Я розумію, що тут станеться. Тут буде просто або хаос, або дійсно вони будуть використовувати натівське озброєння для того, щоб збивати те, що виробилось в гаражі десь в Мурманську. Тому я думаю, що Україна має стати центром якраз цих рішень проти гібридних історій, які ми вже звикли опрацьовувати, які ми звикли протистояти останні там вже 11 років.
Ви знаєте, я в цьому контексті згадую цитату Вінстона Черчилля. Він, коли там вже після війни в нього запитали про перебіг перших, оці The Darkest Hours, оці ці перші тижні, да? Він сказав таку фразу, яку я зараз згадав, що старий світ воював, поки новий світ прокидався. Тобто старий світ ніби як вигравав час. Тобто, узагальнюючи, тобто ми можемо, по суті, зараз ставитись до тих рішень, які приймаються в Брюсселі, в інших європейських столицях, скажімо так, з обережним оптимізмом, але разом з тим намагаючись все більше і більше їх таки підганяти для того, щоб ті рішення оборонні приймались все-таки пошвидше.
Я думаю, що при всій тій масштабності Другої світової війни у Черчилля була ситуація набагато простіша, ніж у нас. Тому що тоді всі військові дії розвивались лінійно. Ми бачили, що їде танк або йдуть війська, і ми могли на це реагувати. І це могло відбуватися водночас, тільки от зараз, да? А я думаю, що майбутнє не за такими операціями. Може так статися, що ніхто не буде говорити, що це війна. Гібридні операції, в яких будуть змушені європейські країни реагувати, вони будуть набагато більш складними, набагато більш чутливими, ніж танк, який з'явиться тут, в Бухаресті. Ви зрозумієте просту історію. Танк в Бухаресті – це дуже просто. Бо зрозуміло, хто погрожує, як з цим боротися. Що робити з дроном, який з'явиться в Бухаресті? Що, ну, Дублін. З'явилось 4 дрони, їх не можуть навіть знайти. Тому я думаю, коли Черчилль говорив, що ми дійсно виграємо час, тобто новий світ вигравав час, не можна говорити, що зараз Європа виграє час, поки йде в Україні війна. Ні. Європа дуже швидко програє Росії в тому, що вона розуміє, що в Європі немає рішучості відповідати на гібридні атаки. На пряму військову атаку так вони зможуть відреагувати, тому що це буде зрозуміло. Але ніхто вже напряму не буде нападати. Треба згадати 14-й рік у нас, згадати 22-й рік у нас і те, що зараз відбувається в європейських країнах. Не буде ніяких прямих атак. А проти непрямих, на жаль, оці ці форуми, вони думають, що дійсно вони будуть чекати, що хтось на них нападе. Ніхто не буде нападати. Буде ситуація, в якій треба буде приймати рішення, ми або вступаємо в війну і готові до великої війни, або відповідаємо гібридними рішеннями на гібридні напади. На жаль, оцих гібридних рішень Європейського Союзу немає.
Я розумію. Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.
Є? Все.